Друзі, я вас вітаю! До вашої уваги гарна жовта махрова лілія. Саме про неї буде розмова. Під час її цвітіння цей куточок дачі пахне неймовірним ароматом. А поруч з нею частина клумби аж витопчена, тому що перетворюється у фотозону як для мене самої, так і для гостей моєї дачі. Вона має крупні квіти, а також цікавої скрутки бутони, володіє чудовим ароматом, котрим хочу надихатись, доки вона квітне. Цього року після цвітіння обов'язково її пересаджую. Зростає більше трьох років на одному місці, а коли її висаджувала, то туя Брабант, на фоні котрої вона квітне, була набагато меншою і зовсім не заважала її зростанню та пишному цвітінню. А тепер маю, що маю, і потрібно це виправляти. Оптимальний час для пересадки – це кінець серпня та початок вересня. Рослина повинна відцвісти, а потім я її обріжу на рівні сорока сантиметрів. Зоставлю одну третю частину стебла, котре прийме участь у фотосинтезі. Це потрібно для нарощування цибулинок, формування діток та для їх зростання. А потім листя і стебло пожовкне, і це саме той час, коли цибулина набере поживні речовини. І я приступлю до пересадки. Осіння пересадка мені подобається більше, але сама її садила навесні, куплену у пакетику з тирсою. При пересадці обережно підкопую цибулинку, щоб її не пошкодити, і краще це робити вилами. Викопані цибулини роздивляюся і сухі та пошкоджені лусочки видаляю. Цибулини лілій схильні до загнивання, а тому при посадці у нову лунку подбайте про дренаж. Добре буде насипати на дно лунки гравій або керамзит, а сам ґрунт в лунці повинен бути легким і добре вбирати воду. Нарощі дітки біля головної цибулини видаляю, кущ омолодиться, маточна цибулина наступного року стане сильнішою, а лілії дітки посаджу окремо на дорощування. Перед самою посадкою цибулину оброблю фунгіцидом, щоб запобігти грибкових захворювань. Не забуду і про шкідників. У лунку покладу смаколик для мишей, котрий вони на дух не переносять і повтікають подалі від лунок з ліліями. Роблю це тому, що миші часто шкодять цибулинам лілій, та й не тільки лілій. Вони ласі до цибулин багатьох квітів. Ну і сама посадка. У лунку бажано додати трохи піску, компосту, перегною і золи. Все ретельно перемішати. Цибулину заглибити на сантиметрів десять, а то п'ятнадцять, це приблизно три цибулини зверху. А відстань між ними, якщо ви садите в одну лунку декілька цибулин, повинна бути двадцять п'ять-тридцять сантиметрів.
Після посадки лунку потрібно добре пролити водою. Це робиться для ущільнення ґрунту. І якщо це у вас осіння або пізньолітня посадка, то ураховуйте те, що сонце у вересні-серпні буває ще дуже-дуже пекучим. І щоб зменшити пересихання ґрунту у лунці, замульчуйте її, і робити це я буду хвойним опадом. А іноді для мульчування використовую скошену на галявині траву. Ураховуйте те, що сама лілія любить сонячне і добре освітлене місце, а її коріння полюбляє прохолоду, і це ще одна причина для мульчування лунок з ліліями. Повторюсь, що я часто мульчую свої лілії хвойним опадом. По теорії він повинен підкислювати ґрунт, а лілії, в частності моя жовта, кислий ґрунт не полюбляє, але я не помічала її пригніченості від такого мульчування. Друзі, якщо ви любите квіти, так як люблю їх я, то обов'язково їх садіть, доглядайте за ними, насолоджуйтесь, і вони вам будуть відповідати взаємністю, пишним цвітінням. А ви спостерігайте за їх цвітінням, насолоджуйтесь їх цвітінням та будьте щасливі. До нових зустрічей, друзі!